Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Настала осінь, і сьогодні ми говоримо за імунітет і продукти, які реально зміцнюють імунітет. Окрім того, що ми з вами вживаємо вітаміни, мінерали, інші дієтичні добавки для імунітету, трави, плоди і так далі. Ми з вами харчуємося, і тому як правильно харчуватись, що буде зміцнювати наш імунітет? Це цитрусові, це апельсини, лимон, мандарин, грейпфрут. Це багате джерело вітаміну С, який підвищує захисні сили нашого організму. Це брокколі, цвітна капуста та брюссельська. В ній теж є вітамін С, вітамін К та антиоксиданти. Тут багато клітковини, що підтримують мікробіом кишківника, а він напряму пов'язаний з імунітетом, тому що 80% імунітету формується саме в кишківнику. Це морква, гарбуз, батат. Осінь якраз нас багата і балує такими продуктами. Тому це джерело бета-каротину, це провітамін А, який буде зміцнювати слизові оболонки, які є нашим первинним захистом, бар'єром проти інфекцій. Далі горіхи, насіння, гарбузове насіння, соняшникове, мигдаль, волоські горіхи. Вони в нас багаті цинком, селеном, вітаміном Е, омега-3 поліненасиченими жирними кислотами, ну і в горіхах є у нас магній. Цинк у нас особливий для імунітету, тому що має противірусну дію, і таким чином імунітет буде зміцнюватися. Жирна риба – це джерело вітаміну Д, омега-3, це така риба, як лосось, скумбрія, сардина, оселедець. Омега-3 у нас знімає запальні процеси, підтримує серцево-судинну систему. Ну а вітамін Д також впливає на імунітет і дуже багато інших процесів в організмі нас охоплює. Також мед, продукти бджільництва, вони містять натуральні ферменти, які мають антибактеріальну дію. І наші природні антибіотики – це часник і цибуля. Також, щоб підтримувати мікробіом, це кисломолочні продукти, йогурт, кефір і ферментовані продукти, от уже буде квашена капуста. Вони містять пробіотики, а ми вже сказали, що мікробіом у нас формує імунітет. Тому вживайте ці продукти, харчуйтеся правильно, якщо потрібно, робіть дотацію вітамінами, мінералами і будьте здорові. Дякую за увагу і до зустрічі. Що цікавить, запитуйте в коментарях.